Всім привіт! Зараз ми будемо говорити про подарунки на 14 лютого в абсолютно різних бюджетах, від мінімального до максимальних.
Дуже цікаво. Що таке? Я просто тут сяду, послухаю.
Ну, припустимо, так от. Я гадаю, ми всі вже отримали добряче щеплення від пережитків совєтського минулого, і саме час відправити радянські свята вслід за руським кораблем. Тож цього року 14 лютого може стати замінником радянського 8 березня чи, пробач господи, 23 лютого. І вітати з ним можна не тільки другу половинку, а й просто всіх, хто дорогий вашому серцю. Тож я буду радити подарунки для дівчат, а ти для хлопців, і будемо по ходу діла один одного доповнювати.
Домовилися.
З вами флюїдні Володька та Маша.
Ви на амурному та розумному каналі сервісу смарт-шопінгу hotline.ua, і ми починаємо.
А почнемо ми з приємних дрібничок. До 1000 гривень я вважаю, що ми можемо подарувати якусь термокружку, парфумерію, пазлики, електрочайник, напевно.
Боже, ти нікому такі поради не давай. Парфум за 1000 гривень для жінки? Давай тобі поясню трошки. Ми дівчата. Ми цінуємо те, що ви не зможете навіть зрозуміти та побачити. А ще десятою дорогою обходимо дешеві парфуми. Але якщо тобі не дають спокою аромати, пропоную краще обрати аромати для дому. Наприклад, аромадифузори та ароматичні свічки. І тематично, і додадуть настрою. До речі, вони актуальні не тільки для дівчат, а й взагалі для будь-якого віку. А от електрочайник, якби мені подарував мій хлопець, то пішов би одразу іншій дівчині його дарувати.
Тобто ти реально хочеш сказати, що всі мої поради до 1000 гривень вони погані?
Та не плакай, термокружка ок, пазлик ок. Є такі, хто буде пазли збирати.
О Боже, дякую тобі за благословення. Може, сама щось порадиш?
Так пораджу. Заходимо на сервіс смарт-шопінгу hotline.ua і одразу в розділ подарунків. Вибираємо для жінок і сортуємо за ціною. Ось для хлопців я б порадила абсолютно ті ж подарунки, термокружки, пазли, але б ще додала еспандери, щоб мати міцні руки.
Ну, повір, взагалі-то у мене міцні руки.
Так, по тобі видно, що ти зміцнюєш хват кожного дня, але тут трохи інше. Еспандер нехай буде. А, ну і тобі можна парфуми за 500 гривень.
Ну, взагалі-то я користуюся Chanel Homme Sport.
Не знала, що вони на розлив бувають.
А ці шкарпетки чому не порадила?
А, ну і шкарпетки для Володьки.
Тож продовжимо. Насправді до 1000 гривень є ще дуже багато цікавих варіантів для дівчат. Кавомолка, електричний штопор, гаманець, сережки, каблучка, миша для комп'ютера, колонка, навушники.
Ок, ідеї норм, але чи можна купити за 1000 гривень норм колонку або навушники?
Ну, ти будеш здивована, але насправді навіть з ANC є.
Що?
Така система шумопоглинання, коли ти одягаєш навушники і генератори не чуєш.
А, Як в AirPods Pro.
Так, але в такому сегменті краще щось дивитися по типу Xiaomi. В принципі, ок за свої гроші. Серед колонок багато різних варіантів, в основному від китайських брендів, але щось няшне точно можна вибрати. Так, а що хлопцям можеш порекомендувати?
Ну, за таку ціну можна купити мишу, клавіатуру, мультитул, набір інструментів або підставку під навушники. Якось так.
Або гру на приставку чи комп'ютер. Чи давай будемо реально сучасними, можна взяти якусь підписку на сервіс, і це зручно.
Підписка так, дуже зручно, я згодна. Але ігри, ну таке собі хобі. Краще щось для спорту. О, ти, до речі, на велику катаєшся. Що тобі подарувати?
Ти диви, ти можеш бути корисною. Можна шолом, окуляри, рукавиці, баф, флягу, щось для догляду, типу поліролі чи очисник для цепки. А чим більше грошей, тим більше варіантів. В бюджеті від 2 до 5 тисяч гривень багато універсальних подарунків і для дівчат, і для хлопців. Навушники, платівки, якщо, звісно, є вініловий програвач, класні колонки, всякі прибамбаси для комп'ютера, наприклад, миші, клави чи килими, та ноутбука, чохли, USB-C перехідники. В такому бюджеті з'являються павербанки з великою ємністю та класний екіп для спорту. Коротше, багато чого. Дуже рекомендую зайти подивитися ще ідеї на hotline.ua в розділ подарунків, а лінк я залишу в описі.
Як не дивно, але я погоджуюся з тобою. Але якщо ти знаєш, чим дівчина користується, то можна подарувати ще набори по догляду, косметику, масажери, масажери певних частин тіла.
Ти про що?
Хто знає, той зрозуміє. Є у нас такий розділ. Та й взагалі, просто приїдьте до дівчини і.
Переустановіть Windows?
Ну, так, зараз це називається «Приїдьте і встановіть інтернет без світла». Ось зробите, і вона гарантовано ваша дружина.
Хто б мені таке зробив? Ще додам камеру моментального друку Fujifilm Instax, електронну читалку, програвач вінілу, комп'ютерне крісло та класні парфуми.
Як твої Шанель?
Так.
<laughs> Геніально, Оскар!
Ну а коли бабки не проблема, то й вибір очевидний. Просто йдіть, купуйте та даруйте той iPhone 14 Pro Max. Всі його хочуть. Ти ж хочеш?
Так, але до чого тут смартфон?
Ну, новий iPhone – це завжди крутий подарунок.
А, ти про це? Так, але попсовий. Якщо бюджети дозволяють, тут треба точно знати потреби дівчини. Можливо, смарт-годинник чи фен. Вже всі не жартувались про Дайсони. Чи біокамін, дуже актуально зараз. Чи, можливо, вона часто дивиться Netflix, чи набирає багато текстів зі смартфона, подаруйте планшет. Камеру для творчих дівчат, ноутбук для тих, кому він треба. Коротше, тут можна вічно вигадувати.
Ну і всі ці подарунки, як я бачу, підходять і для хлопців. Я б додав сюди для пацанів велосипеди, скейти та лонгборди і, звісно, ігрові консолі. Switch OLED, PS5, Xbox Series X – це чудові подарунки.
Коли ти вже награєшся?
Ну, ми хлопці, ми граємося років до 40, проте просто з часом іграшки стають дорожчими.
Філософ ти наш, давай, може, висновки підбивати вже.
Висновок. Отож, ми накидали вам пару десятків ідей для того, щоб вам було просто легше обрати подарунок для своєї другої половинки.
Звісно, це саме ідеї, а не рекомендації цих подарунків, бо їх набагато більше насправді і перелічувати можна вічно. Раджу вам зайти на сервіс смарт-шопінгу hotline.ua і вибрати саме той подарунок, що порадує дорогу вам людину. Для вашої зручності там є цілий розділ з купою фільтрів. Тож просто заходите, вбиваєте необхідні дані і обираєте ідеальний подарунок. Легко та приємно.
А вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео на нашому каналі.
І діліться в коментарях, як вам такий формат. Чи зайшло?
І чи зайшла вам Маша, щоб побачити її знову на нашому каналі як ведучою. Слава Україні!
Героям слава!
З Російської Федерації.
Пау-пау-пау! <laughs>
Mais moi j'ai plein d'amour, des sentiments qui n'ont pas cours, en euros, en dollars, en or au marché noir.